Так, шоста двадцять п'ять, тридцять п'ять. Їдемо на вокзал. Бувай, обережно. Так, ну що, не встигла я Миколая висадити, як він мені дзвонить і каже, що на табло показує, що відмінений його потяг. Наступний буде через тридцять п'ять хвилин. Доведеться почекати. Запізниться на урок на перший він. Головне, щоб ще той приїхав потяг. І найбільше, <laughs> найбільший мінус, що він доволі легко одягнутий, на вулиці плюс п'ять. Я йому про це сказала, він каже, нічого, вранці. Кажу, бачиш, люди вже в куртках ходять, нічого. Але тепер йому треба на платформі тридцять п'ять хвилин, навряд чи він буде переходити через колії, щоб на вокзал піти. Трошки, трошки підмерзне моя дитинка. Нічого. Він у нас загартований. І вчора ж він додому потрапив близько дев'ятої. І то чоловік їздив, його забирав з вокзалу, ж не пішки, звичайно, йшов. Але потяги, потяги теж відміняли, там на годину затримувалось, потім вони стояли в Мюре, чомусь теж не їхав, не рушав потяг. Тож дорога додому в нього зайняла більше трьох годин вчора. Це така дитина. Ну, добре ще, що він не о шостій ось так їхав вранці, а поїхав, ну, на одинадцяту сорок чотири, ну, майже в обід я його відвезла на вокзал. То ще не так, не так важко, тяжко. А так, якби ще й наприкінці тижня, коли весь тиждень встаєш раненько, пізно приїжджаєш, а потім ще отак. Ой, добре, складнощі. Наші звичайні складнощі. Тримай.
Я не можу. Разом такое.
Всім привіт ще раз. У нас вівторок. Ми з Лією їдемо велосипедами. У нас сьогодні велосипедний день буде. Сонечко гарно світить, вже потепліло.
Всі діти в школі. Я їду в будинок чотирьохповерховий на тригодинне прибирання. Але, як мені погрожував <laughs> місьє, погрожував в лапках, у мене сьогодні буде грандіозне прасування. Накопичилося вже, тож починаємо робочий день. Бонжур. Гарний закуточок, і так мені подобається ця назва. Пасаж де Кутюр'є. Провулок Швацький. Шевців. Гарненько, вузенька вуличка, але все одно так. Так все. Вон квіти наверху є. Біля виконечка. А я їду в протилежну сторону від будинку. Так, прасувала речі, ну все, як я і сказала, перед тим прибирання на кухні обов'язкове. Коли вже час добіг, місьє, як завжди, за звичкою, почав мені казати наступного вівторка, готуючи мені план до виконання. Я кажу, наступного вівторка я... Мене не буде. Це буду не я. Я буду у відпустці. Ну, і він такий, яка відпустка? Треба працювати, це він так жартує. Я кажу, ну так на Різдво зато я буду працювати, не піду у відпустку.
Ну, він то жартує по-своєму. Я кажу, хтось інший прийде. Ні-ні-ні, мені нікого не треба. Та, мені нікого не треба. Ну, я кажу, тоді треба вам анулювати. Ну, він завжди ж так каже, що він проти, щоб мінялися. Я ж йому кажу, що ах, мої колеги теж гарно працюють і все. Ви знаєте, от в мене один раз була, була інша із таким ось він з претензією вже починає свою розповідь. І розповідає, що спочатку вона затребувала, щоб їй цей наш журнал, щоб був поряд, бо вона піднялась наверх, а він каже, воно там внизу. Ну, що вона його змусила піти принести той журнал, щоб вона могла відсканувати бадж. А потім там, каже, трохи попрацювала, каже, мені треба піти покурити. Він каже, відпрацюєте, потім покурите. А вона сказала, що якщо вона не покурить, то вона буде занадто нерве, знервована і не зможе гарно працювати. Чверть години, каже, чверть години вона курила. Ну, це ж, це ж той місьє, який подзвонив в бюро і сказав, що я на п'ять хвилин раніше пішла. Засікав час, скільки вона курила, прийшла і каже, що я буду далі робити, а він їй каже, збирай речі і йди. А вона каже, як же я піду, я ще не закінчила. Він каже, мене це не... Ну, це він мені переповідає свої діалоги. Як менеджер тоді мені сказав, коли сказав про п'ятихвилинне моє завчасне депортування. Каже, ну це ж місьє, ну і прізвище його назвав. Ну, типу, зважайте на це, що він такий. О, що ж таке? Вгадайте, куди я їду? На велосипедом.
Кардіотренування зроблене. Можна поставити галочку і зразу переходити до вправ. Велосипед зарахований. Багатенько, скільки? чотири, п'ять, шість, десять автівок на парковці. Єдине, що ці ж парковка ще може бути до цього сервісного центру з ремонту гаджетів. Так, а на вулиці просто супер погода. Сонечко світить. Клас. Так. На обід у мене сьогодні протеїновий коктейль. Ось так. За всіма правилами жанру. Насправді я не підготувалась. На майбутнє треба буде краще. Я планую обідати. Так, так як будуть ситуації, коли я не встигаю додому заїхати пообідати. Ще й треба так це робити, щоб суміщати, щоб погано не стало на тренуванні. І це не обід, це такий перекус у мене. Великий стався. Думаю, одягати куртку чи ні. Начебто на сонечку тепло, і начебто крутити педалі мені зараз. Не буду одягати. А їду я зараз до своїх постійних клієнтів, ті, що на кемпінкарі <laughs> їздять відпочивати. А від спортзалу туди їхати, ну, кілометр півтора, мабуть, тобто значно ближче, ніж якби я їхала, наприклад, від будинку, де ми мешкаємо. Тож не так вже і далеко. Має сенс, як то кажуть, make sense.
Тож попрацюю ще дві годинки, і потім мені треба буде їхати до школи. А ось до школи їхати трохи далеченько, але я впораюсь, все по часу розрахувала трошки раніше, буквально на десять-дванадцять хвилин приїжджаю зараз сюди, раніше за план, і, відповідно, раніше піду, якраз мені вистачить часу. Тайм-менеджмент. Закінчила тут дві годинки. Що хочу сказати. Останнім часом багато слухаю подкастів, <laughs> так в мене є час саме слухати під час роботи, і фокус моєї уваги – це здоров'я, здоров'я харчування, а повноцінне таке життя, фізичний стан в тому числі, і звертати стала більше увагу на те, як люди харчуються, на своє харчування в першу чергу. І ось в цьому будинку, окрім того, що п'ють багато алкоголю, ну, за певними ознаками можу це сказати, так ще їдять багато картоплі фрі. Насправді це е, їжа французька, французька страва. Недарма англійською це French fry називається. І французи справді споживають, ну, в кожному будинку є фритюрниця. Ось, але тут готують цю картоплю доволі часто, це можна оцінити, ну, по тому, по, по посуду, по стану кухні, те, що там відбувається, можна зробити висновок, що ледь не щовечора або через день, або там, я не знаю, в обід, але вони точно смажать цю картоплю і, ну, залишимо за дужками, наскільки це взагалі може бути небезпечно для здоров'я. Ми теж підсіли і доволі, ну, стали частіше їсти картоплю фрі тут у Франції, ніж їли колись вдома. А, ну, перейняли такі культурні особливості. У нас була фритюрниця, ми користувалися їй доволі недовго і небагато разів, там, може, до десяти разів ми смажили там картоплю, а потім придбали аерофритюрницю, аерогриль так званий, і в ній готували вже, ну, готуємо, якщо час від часу, останнім часом зовсім не готуємо. Як я вже сказала, фокус уваги змінився, тож це впливає.
Але що хочу сказати, звичайно, в олії картопля смачніша, вона така масна і дітям більше подобається в олії. Коли ми почали готувати безолійну таку картоплю, купуємо, звичайно, нарізану в супермаркетах. В супермаркетах величезний вибір цієї нарізаної картоплі. А ще навіть у відділі, де продаються олії, окрема поличка з оліями для фритюру, з різним жиром для цього, саме для смаження такої картоплі. Тож, ну, теж по цьому можна зробити висновок, що це користується великою популярністю. А, так ось ми купуємо таку картоплю вже приготовлену. Вона, до речі, теж там, ну, певним чином оброблена, тому вже навіть якщо без олії її смажити, вона теж не надто корисна. Але добре, не будемо про це, а про смак. Про смак. Тож їмо, звичайно, але діти завжди згадують, що в олії було смачніше. Ну і в школі в них час від часу, раз на пару тижнів точно в них є така страва, як смажена картопля фрі. Ось традиційна французька страва. І ще новина, коли я приїхала, доїхала до цього будинку, в якому працювала, тільки що подивилась, сканувала своїм телефоном робочим, побачила нове повідомлення і побачила, що мені додали вечірні візити. Ось так, більше ніяких ес ем ес, месенджері, ніяких повідомлень. Зазвичай мене запитують, чи я окей, чи я не окей, попрацювати ввечері, щось там сталося терміново. Але нічого ніхто не запитував, просто так ось о другій годині я побачила, що мені на п'яту, на п'яту п'ятдесят треба буде ще три візити здійснити. Що ж, я можу, <laughs> тому ніяких питань, претензій немає. Ось так несподівано попрацюю додатково. Взагалі сьогодні мало бути всього п'ять робочих годин, але у мене плаваючий графік, як завжди.
Ну там є одна змія яка.
Нарешті дісталася будинку. Тут у нас футболіст майбутній. Точніше, майбутній відомий футболіст. А, отже так, вечір. сімнадцята п'ятдесят. Мені поставили вечірню роботу. Але минулого разу, коли так мені зробили день в день, ну це явно понаднормово, тому що зазвичай вечірні візити на тиждень ставлять. Це я когось терміново буду заміняти. Минулого разу, коли так зробили, вони мені про це завчасно написали повідомлення, чи мені ок вийти сьогодні ввечері. А сьогодні навіть цього не сталося. Я просто в своєму планері побачила оновлення і три вечірніх візити. Таке. Іду зараз на сусідню вулицю до моєї Амелі, як я її називаю, готувати вечерю. Потім поїду, візьму автівку, поїду туди на поле допомагати медсестрі. І потім до місью, у якого руки погано працюють. Все, готово, перші півгодинки. Пригостила мене мадам, вмовила скуштувати пен де піс називається, і написано рецепт ancien. Recette ancienne. Стародавній, старовинний рецепт. Що ж, спробувала, ну, тобто хліб, воно виглядає як такий кекс, хліб. Я раніше бачила, бачила, що купують, і колись, коли нам ще продукти давали, там на початку нашого перебування, такий шматочками запакований, нарізаний, точно нам давали такий, схожий за смаком, принаймні. Ну, ось, і я спроб... розпробувала і кажу, так, тут є мед. Вона каже, саме так, це такий хліб з медом. Кажу, у нас теж такі, така випічка є схожа.
Так що пригостилась чимось новим. І вона розповідає, що її бабуся в дитинстві їм таке давала, і ще масло вершкове зверху. На такий шматочок такого хлібу, і це був такий десерт дуже смачний. Тож їй він дуже нагадує дитинство. Так, ну що, вечірні візити сюди велосипедом будуть ще тією атракцією. Ще й взимку. Але ж я якось їздила раніше. Бачите, автівка в мене тепер частіше, і я розслабилась. Я насправді приїхала на дев'ять хвилин раніше. Такий зазор поставили в двадцять хвилин, теж не дуже зручний. Тож я посиджу, трошки почекаю, мені ж медсестра потрібна, а я їй. Бонсуар! Закінчила тут, довелося трохи чекати медсестру, майже все ми з мадам підготували, а, половину роботи виконали. Їду далі. На вулиці ніч-ніч. Bonsoir! Та місьє каже, давно вас не було. А я ж була минулої середи, здається. Мені здається. Теж так само мені поставили терміново. Просто зазвичай хтось один весь тиждень приходить вечорами, і воно якось більше запам'ятовується. Ось так один раз. Власне, сьогодні я заміняла е, одну свою колегу і в попередньому будинку, і в цьому. Так що роблю висновок, кого саме, хто саме був відсутній ввечері сьогодні так терміново. Все, повертаюсь до родини. Так, ну і я в Алді. Бананів вже взяла, помідорів. Шукаю швидкі знижки. Та нічого особливого, ось тертого сиру нам не вистачає. Я була остання відвідувачка на сьогодні. Купила смаколиків трошки, трошки м'ясних продуктів. Завтра короткий день в школі. Треба дітей годувати. Працюю весь день, але треба про це подбати теж.
Все, їду. Без трьох хвилин восьма. Так, у нас тут збори якісь, якась подія. Зайняли паркове... паркувальне місце. То нічого. Друзі, на цьому все. Ось такий вийшов влог у мене за вівторок. Дякую, що завітали, додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Обов'язково з вами побачимося в наступному відео. Я його вже для вас готую в цьому багатосерійному серіалі. Поки що фінал не передбачується, тому не передбачається ось. Тому продовжуємо з вами зустрічатися на цьому каналі. Бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію, все обов'язково буде добре. Бувайте!